Як має ходити людина на десятий день після заміни обох суглобів?
Сергій Васильович, сорок п'ять років. Суглоби ключові треба було поміняти вже четвертий рік терпів, терпів, ну, прийшов до висновку, що треба міняти. Ну, поміняв зразу два. Спочатку один, через п'ять днів другий. Вони мені то заважали, то не заважали. Ну, вже прийшло до такого моменту, що вже ми почали так заважати, що вже терпіння більше не було. Ну, оперував мене Тарас Михайлович. Знайомий мене свого брата тут оперував десь два місяці назад, порекомендував. Ну, я приїхав, пройшов аналізи, все. Ну, зразу через десять днів записався на операцію. Та в перший день став на ноги. Страхи був, як у всіх, операцій не було ніколи, тож таке внутрішнє було щось. Наважувався я ще спочатку війни. Все круто, все понравилось, все персонал супер, лікарі супер, все відношення супер, обстановка супер. У мене вже сьогодні шостий забіг.